Як доїхати з України до аеропорту МОДЛІН? Ми сідаємо на автобус, будь-який, який ми замовили, доїжджаємо до станції Західня, наприклад, в Польщі, і тоді звідти відправляємося або до аеропорту Шопен, Шопена, імені Шопена, або до аеропорту МОДЛІН. В даному випадку це аеропорт МОДЛІН, і як до, до нього доїхати, я розповідаю чітко. Значить, виходимо з автобусу, переходимо до станції залізничної біля автостанції Західня і сідає, беремо квиток в касі. Він коштує двадцять два з половиною злотих. Дочекаємо, чекаємо електричку на дану годину і відправляємося до аеропорту МОДЛІН.
Prosimy o niepozostawianie na terenie lotniska bagażu bez opieki.
Виходимо із електрички на станції МОДЛІН, переходимо через залізничний міст, через станцію МОДЛІН і виходимо прямо до автобусу.
Pozostawienie bez opieki bagażu może skutkować nałożeniem na właściciela kary grzywny do pięciuset złotych. Please do not leave your baggage unattended at the airport site. Leaving your baggage unattended may result in a fine of up to five hundred zloty imposed on the owner.
Автобус стоїть перед входом до станції МОДЛІН, залізничної станції МОДЛІН, у містечку МОДЛІН.
Будь ласка, не залишайте свій багаж без нагляду на території аеропорту.
Як доїхати до аеропорту МОДЛІН? Для цього потрібно від станції Західня у Варшаві сісти на електричку ось цю і доїхати до станції МОДЛІН. Після цього необхідно перейти міст і вийти ось до цієї станції залізничної. І зараз ми виходимо на вулицю через станцію і потрапляємо ось до цього автобуса. Це трансфер, який везе до аеропорту МОДЛІН. І так ми їдемо від станції Західня, автостанція Західня, до аеропорту МОДЛІН. Доїжджаємо до станції Західня з України, наприклад. Потрапляємо на станцію Західня, автостанція у Варшаві. І після цього переходимо на залізнодоріжну, залізничну станцію біля станції Західня. Беремо квиток онлайн або в касі На електричку, якою я доїхала до Модліна. І е, під електричку тут чекає щоразу трансфер, автобус, який їде до аеропорту. Від аеропорту від станції Західня до аеропорту приблизно час година п'ятнадцять хвилин. До цієї станції МОДЛІН від станції Західня приблизно п'ятдесят хвилин. От. Далі чекаємо відправлення автобусу. Квитки на електричку і на автобус ми беремо одноразово, тобто квиток і на, на, авто, на поїзд і на автобус він є одноразовий, так що другий раз за, в автобусі нам платити не потрібно. За п'ятнадцять хвилин автобус довозить, доводить вас ось на цю зупинку.
Залишення багажу без нагляду може призвести до штрафу в розмірі до п'ятисот злотих для його власника.
Ось він стоїть, і звідси відправляється він далі до станції МОДЛІН, тобто назад. У мене є ще декілька годин, щоб відпочити, пообідати, почистити пір'ячко і відправитися в дальню дорогу.